Спортивна картина дня очима журналістів перших спортивних новин України у студії Юлія Пазенко. Доброго усім вечора. Три з чотирьох ключових футболістів одеського «Чорноморця», про розірвання контрактів з якими напередодні повідомив гендиректор команди Сергій Керницький, фактично знайшли нові місця роботи. Так, Олексій Гай вже підписав контракт з азербайджанською «Габалою», яку нещодавно очолив екс-наставник одеситів Роман Григорчук. Євген Зубейко виступатиме в російській першій лізі у клубі «Тосно», а Кирило Ковальчук відбув на тренувальний збір з «Металістом». Невідомим поки що залишається лише майбутнє екс-капітана моряків Дмитра Безотосного. Проте, за словами тридцятиоднорічного голкіпера, він прагне продовжити кар'єру в Україні. Попри розставання з лідерами, у «Чорноморці» голову попелом не посипають і запевняють, команда житиме і боротиметься за потрапляння до десятки найкращих у прем'єр-лізі за підсумками сезону.
Ми розуміємо бажання хлопців грати і отримувати зарплату як раніше. Але ситуація така, що ми не можемо фінансувати виплати в колишніх обсягах. У підсумку справа дійшла до розірвання контрактів. Ми дуже сподіваємося на наш новий тренерський штаб на чолі з Олександром Бабичем. Ми змушені поки використовувати приставку «виконувач обов'язків», оскільки в Олександра Олександровича немає проліцензії від УЄФА. А нормативні документи вимагають, щоб головні тренери команд прем'єр-ліги володіли саме такою ліцензією. тридцятого березня Бабич почне навчання на відповідних курсах, і тоді приставка В О зникне з назви його посади.
Обнадійливі новини надійшли із стану вже згаданого «Металіста». Генеральний директор харків'ян спростував чутки про страйк легіонерів, які, мовляв, відмовилися їхати на тренувальний збір до Туреччини через фінансову заборгованість клубу перед ними. Олександр Ноченко запевнив, що усі гравці приєднаються до команди уже найближчим часом. Футболісти київського «Динамо» завершили проходження медичного обстеження перед першим тренувальним збором в Іспанії. За винятком Дениса Гармаша, який відновлюватиметься від травми коліна у Барселоні, та Євгена Макаренка, котрий заліковуватиме у Франції ахілове сухожилля, усі здорові. Відтак підопічні Сергія Реброва завтра вирушать до Марбельї у гарному гуморі. На зборі білосині проведуть аж сім спарингів, найближче з яких дев'ятнадцятого січня проти дублю Менхенгладбахської Борусії. Чекає на динамівців і заочне знайомство із суперником по одній шістнадцятій фіналу Ліги Європи – Генгамом. Адже поки що кияни про французьких візаві знають небагато.
На этой команде вообще ничего не могу сказать. Я думаю, тренерский состав, наверное, под, ну, достаточно хорошо, наверное, готовился к этой команде. Нам доставят, наверное, всю информацию о ней. Вот сейчас на сборах будем готовиться.
Всем нравится играть, и э, в Австрии на летнем сборе мы тоже было достаточно много игр, и через игры, я думаю, всегда приятнее набирать форму, чем через обычные бега.
Начинается работа для каждого футболиста, и надо больше быть сосредоточенным на футболе, чем, наверное, на семье в этот период.
Повністю укомплектувався сьогодні донецький «Шахтар». Штрафники Дуглас Коста та Бернард нарешті приєдналися до команди Луческу в Ріо-де-Жанейро, де, нагадаємо, проходить збір гірників. Кількаденне запізнення півзахисники пояснили весіллям спільного товариша. Проте таке виправдання аж ніяк не влаштувало Мірчу Луческу, який заявив, порушники дисципліни будуть оштрафовані. З приємного до табору помаранчевих сьогодні завітав легендарний бразилець Зіко. Видатному нападнику презентували іменну клубну футболку з символічним десятим номером. Визнання Кріштіану Роналду найкращим футболістом минулого року та його заява про бажання стати номером один в історії футболу стали найбільш обговорюваною спортивною темою останньої спортивної доби. Гарячими слідами золотого м'яча дві тисячі чотирнадцять пробігся Вадим Шевякін.
Мадейра – це не лише пляжі, пейзажі та портвейн, а й батьківщина триразового володаря золотого м'яча. Адже найкращим серед футболістів знову визнали португальця Кріштіану Роналдо. Вчора він не плакав, як торік, хоча нерв церемонії відчував, як ніхто інший.
The winner is Cristiano Ronaldo.
Прихований розпач опонентів, овації зали, малотривале зніяковіння зірки.
Camila, minha mãe. Tranquilo. Bom.
Здавалося, цьогорічна церемонія футбольного «Оскара» ніщо інше, як дежавю. Але ні, найкращий футболіст знову дякує команді, тренеру, президенту мадридського «Реала», проте у фіналі промови Кріштіану менш сентиментальний. Тепер він стверджується у футбольному прайді. Це попередження для головного свого опонента Лео Мессі, адже Роналдо зізнається, що вже в наступному році планує наздогнати аргентинця за кількістю голденболів. Проте і цим не обмежуються амбіції зіркового, вершкового, скромного португальця.
I was hope that chance, but um, the beginning when they, they mentioned the name, the heart starts to beat fast and adrenaline.
Це дивовижно, я ніколи не думав, що зможу виграти цей трофей тричі. Сподіваюсь наздогнати Мессі уже в наступному році. Я хочу стати найкращим в історії футболу, хоча й розумію, що для цього необхідно багато працювати.
It's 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 a hard moment, to be honest.
Іронічно, що один з найкращих футболістів минулої епохи Тьєррі Анрі, який вручив жаданий трофей Роналдо, так особисто і не отримав заповітний золотий м'яч. Це нагадування для тих, хто сприймає гегемонію Кріштіану та Лео як належне, адже долю великих фіналів року вирішували зовсім не вони. Рамос, Бейл, Гьоце та третій у цьогорічному тріо найкращих воротар Мануель Нойер, який за результатами голосування лише на чотири сотих відсотки не дотягнув до Мессі. А от Кріштіану обидвох обійшов більше ніж у два рази.
Я йду з церемонії з посмішкою на обличчі. дві тисячі чотирнадцятий рік склався для мене прекрасно, ми досягли неабиякого успіху, і я запам'ятаю його на все життя.
За ним попрямували Робен, Мюллер і Лам, які можуть похизуватися хіба що місцем у символічній збірній року. До речі, за Мюллера голосував журналіст УЄФА ком від України Ігор Ліннік. Капітан нашої збірної Анатолій Тимощук свій голос віддав за Нойера, а тренер українців Анатолій Фоменко повністю передбачив топ-трійку. Найкращим же наставником року, випередивши тренерів мадридських Реала і Атлетіко Карло Анчелотті та Дієго Сімеоне, став коуч чемпіонів світу дві тисячі чотирнадцять Йоахім Льов.
Не розглядаю нагороду як особисту. У Німеччині протягом багатьох років створювалися умови для перемоги на чемпіонаті світу. Тут велика заслуга усієї команди тренерів і футбольних функціонерів Німеччини.
По суті, справжня інтрига панувала лише у номінації «Найкрасивіший гол року». Диво м'яч пірнаючого Ван Персі затьмарило колумбійське взяття воріт того ж чемпіонату світу. Хамес Родрігес, забиваючи у одній восьмій фіналу уругвайцям, навряд чи претендував на ефектність, проте виявився автором найкращого голу року. І хоч м'яч третього номінанта категорії був менш важливим та видовищним, мила ірландська леді Стефані Роше цілком заслуговує на звання відкриття церемонії та одноголосний приз глядацьких симпатій.
Yeah, it's been a fantastic few weeks.
Це були фантастичні кілька тижнів.
Um, I've had some, some very good support from all over the world, and particularly back home in Ireland.
У мене була хороша підтримка усього світу і особливо Ірландії.
So I'd like to just maybe take the opportunity to just thank everybody who did vote.
Дякую усім. Я дуже щаслива, що отримала можливість насолодитися таким досвідом.
And I suppose got me here to the top three and got me to be able to enjoy this experience.
Годину тому закінчився матч баскетбольної суперліги України, де черкаські мавпи переграли Миколаїв сімдесят три на шістдесят один. Ця звитяга, до речі, третя поспіль, дозволила черкащанам обійти сьогоднішнього суперника у турнірній таблиці. Тепер вони ділять третю сходинку з Дніпром. Миколаїв вже став шостим. Чемпіонки України з волейболу сьогодні зробили перший крок до чвертьфіналу цьогорічного Кубка виклику. Волейболістки южненського «Хіміка» вдома розгромили швейцарський клуб «Канте Шафхаузен» три нуль. По ходу третьої партії українки поступалися сімома очками, проте таки довели поєдинок до сухої перемоги. Матч-відповідь відбудеться двадцять першого січня у Швейцарії. А от перспективи запорізької орбіти пробитися до однієї четвертої фіналу після сьогоднішньої виїзної поразки від турецької Бурси досить туманні. Виправити ситуацію українки спробують завтра у повторній зустрічі, яка також відбудеться на майданчику суперниць. Цього тижня в обоймі найпрестижніших тенісних турнірів залишилися українці, які в міжсезоння змінили наставників. Так, Катерина Козлова завдяки роботі з відомим російським екс-тенісистом Андрієм Черкасовим вперше у житті обіграла спортсменку з першої півсотні світового рейтингу – бельгійку Кірстен Фліпкенс. На турнірі дабл ю ті ей в Хобарті, пройшовши кваліфікаційну сітку, донеччанка у напруженій боротьбі пробилася до другого кола, де сьогодні о другій годині ночі за Києвом зіграє з американкою Медісон Бренгл. Вже відчувається присутність на тренерській лаві Сергія Стаховського, легендарного француза Фабріса Санторо. І хоч українець в одиночному розряді на турнірі у Сіднеї програв вже у першому колі аргентинцю Хуану Мартіну Дель Потро три шість, шість сім, одразу після цього разом зі своїм російським напарником Теймуразом Габашвілі Сергій вийшов до чвертьфіналу парних змагань, обігравши американсько-австралійський дует Буторак-Грот шість чотири, чотири шість, десять чотири.
Тепер на тандем Стаховський-Габашвілі чекає зустріч з лідерами посіву – французами Бенето та Роже Васленом. Пошуки ідеального складу жіночої естафети в українській збірній з біатлону продовжуються. Дисципліна, яка минулого сезону принесла синьо-жовтим найбільше медалей, зокрема і олімпійське золото Сочі, завтра відкриє п'ятий етап Кубка світу у німецькому Рупольдингу. Першою з українок бігтиме Анастасія Меркушина, слідом на трасу вирушить Наталя Бурдига, на третьому етапі виступатиме Ольга Абрамова, а фінішером вдруге у сезоні буде лідер нашої команди Валя Семеренко.
Пробуємо і так, і так, тому що взагалі від складу залежить, хто і коли буде бігти. Коли є один такий проблемний, наприклад, етап може бути, це одна річ. Коли двоїх, молодих двоїх пробував, не знав, як вони це поведуть, треба було Валю ставити, щоб вона, якщо Настя щось провалиться, щоб Валя могла скоректувати її е, відставання після першого етапу. Тобто побачите, що Настя непогано виступає на першому етапі, значить тепер немає потреби Валю використовувати на другому, то поставимо її на звичайний четвертий, щоб могла поборотися на останній стрільбі, на останньому колі. Тобто все залежить від завдань, які ми хочемо попробувати.
Ну, погода хорошая, тепло, солнце, все как положено. Трасса хорошая, за все этапы, которые уже прошли и проходят, в Рупольдинге самая лучшая трасса.
Підтримати наших дівчат і побачити гонку наживо ви зможете, як завжди, у прямому ефірі Першого національного завтра о п'ятнадцятій двадцять п'ять. Наостанок про те, як звичайний болбой може стати провісником великої перемоги.
In.
На Кубку Азії з футболу, що нині проходить в Австралії, дванадцятирічний хлопець на ім'я Стівен Вайт, котрий подавав м'ячі, підказав воротареві збірної Китаю Ван Далею, що під час пробиття пенальті йому треба стрибати у лівий кут.
As goalkeeper Wang Daley readied himself to face the penalty, he asked Stephen which way he should dive, to which he clearly indicates left. The goalie took his advice and saved. There we go, the spot kick.
Голкіпер прислухався до поради хлопчини і парирував удар нападника Саудівської Аравії.
The score was nil all at the time, and China went on to win one nil. Stephen, <laughs> it's great, celebrates in the background.
Збірна Китаю підсумку відсвяткувала мінімальну перемогу. Після завершення гри футболісти з Піднебесної запросили Стівена на власне тренування та оголосили його своїм талісманом.
He's been invited to meet the Chinese team at training. Stephen White was on duty at China's opening match when Saudi Arabia were awarded a penalty.
Зайвий талісман точно нікому не завадить. З побажанням якомога частіше отримувати від життя дієві підказки, я прощаюся з вами до завтра. Любіть спорт, адже у здоровому тілі і дух здоровий. Побачимось!